Сьогодні 10 лютого, мені вже приїхав чехольчик чорненький. Я його вже поміряла до свого цього телефона, то він буде менше мого телефона. Мені це так нравится. Завтра должен приїхати вже телефон. Я його заказала в Алло в неділю утром. Сьогодні прийшло сообщение від Алло, що воно комплектується і що, типа, блочок і телефон приїдуть двома разними посилками. Зачем, не знаю, но сам факт. І сьогодні по Укрпошті цей чехольчик прийшов чорненький. У мене як хлопець приніс чохол, каже, я тебе розстрою, типа, оце, типа, напис. Він думав, що це написано на самому силіконовому чохлі, потім я достала з блістерної упаковки, кажу, типа, воно взагалі на оцій слюді.
Тільки з Нової пошти приїхав. Так, він у нас такий силиконовий. Я даже не знаю, як його підковернути надо. Так. Друга слюда. Чи який там пломба назвала. Страшно, страшно. Що у нас тут в наборі? Є інструкція. І вставляється в карту куча маленьких цих. Такий кабельок. Такий на ощупь вообще вау. Так, включаємо. Hello. І на ще якось там язику теж hello. Так, він у нас на 60% десь заряджений. Такий холодний. Так, я вже все зробила, у мене триває вхід. Дивимося на розміри. То есть габарити. Ну, тут видно, наскільки він той. А от по ширині, кстати, вони однакові. То, що він цей нижчий, це навіть лучше, тому що це як серйозно, як лопата був. У мене якась, не знаю, травма. Всі тільки сині попадаються. Чорного не було в наявності, прийшлось брати синій.
Я вже настроїла телефончик повністю. Тоді, коли в той день, що він прийшов, я його сиділа, настраювала 12 часов, я не могла зайти в свій личный дневник Дауліо, чи як він там називається. Мене просто не показував аккаунт, я написала на пошту адміністрації, вони мені скинули ссылку, як восстановити аккаунт там, щоб він був. Потім в мене ще єдину ігру, яку я граю, це Легенда Дракономанії, не заходить, вона не бачить мій аккаунт. Я написала Так само в поддержку вони мені сказали, що не можна переносити з платформи Play Market на платформу Apple Store, в тому числі мої покупки преміума в личном дневнику, так само я не можу перенести Легенду наркоманії. Ну, типа, я перенесла файл з записями з личного дневника, но голосові фотографії там не прогрузилися. Отак от. Потім фотографії теж, я ж коли устанавливала все це, я до андроїда не підключалась, я люблю телефони з самого нуля повністю настраивать під себе, я не перекидала фотографії і так далі. В итоге я вручну всі 9000 фотографій через Telegram перекачувала на iPhone. І зараз уже третій день підряд я музику. Спочатку я перші, у мене 600 пісень в телефоні старому, то я перші 300 пісень скачувала вручну всі заново з хрома. Остальні я знайшла спосіб перекачати з Телеграма. Заходите в файли, там обзор айфона, потім сохраняєте з Телеграма пісню, вона сохраняється в ту папку, тільки викачане з iCloud. З iCloud переносите її в папку My iPhone. Я скачала додаток, він такий зелененький з музикою, називається офлайн музика. Тому що я не люблю слухати її онлайн, мені треба, щоб вона була офлайн у мене на телефоні. А це єдиний додаток, який я знайшла, що він офлайн і безплатний. То получається, що я їх заношу в ту папку. Я создала отдельну папку "Музика", та, що типа скачана. То що я спочатку по цьому додатку Music офлайн, я по додатку перекачувала з Android, но воно там QR-код постійно не підходив. Я, получається, перші 100 пісень нормально перекинула, далі воно щось почало то лагать, йому щось не нравилося, що я там по 100 пісень перекидаю, потім по 10, потім по 5, тепер ще й по одній не перекидаю. Я почала шукати другий спосіб. В итоге, оце ж кажу, що по телеграму це перекачувала, потім вибираєте всі файли і поширюєте їх в оцей додаток, він туди автоматично додається. Там можна і додати в обране, і, типа, і зразу туди з додатка удалити. То, типа, мене ось ще 150 пісень ще в телеграмі ютяться. Сьогодні я цим займусь. І наконец це все дороблю. Да, отак. Всім дякую за перегляд. З вами була Альона Джек і до наступних відео.